Багато років моє обличчя транслювало відразу, а я про це навіть не знав. Це відео про те, як наше тіло іноді може зраджувати нас за нашою спиною, а ми про це інколи навіть не здогадуємося. Як психіка створює тілесну маску, щоб сховати наш сором, страх або провину, і як ця маска потім починає керувати нашим життям без нашого відома. Додивіться це відео до кінця, щоб зрозуміти, як знайти та зняти свою маску, яка вже давно не актуальна. Якось на акторських курсах викладачка дала мені вправу зробити етюд. Вона сказала: "Влад, зобрази відразу". І я намагався це зробити, намагався зобразити відразу, але мені це не вдавалося. Я кажу їй, я не відчуваю себе так, я не відчуваю цієї відрази. На що вона мені відповіла? Та що ти мені розповідаєш? Це твоя базова емоція. І я тоді, відверто кажучи, був дуже здивований. Я не зрозумів, до чого вона це каже, навіщо вона мені це каже. Я тоді пішов з курсів в повному нерозумінні. В сенсі базова. Я нормальна, відкрита людина, я не відчуваю себе так. І тільки з часом я зрозумів, що вона мала на увазі, коли почав вести свій блог. В мене були, скажімо так, дуже криві зуби. Але я їх не соромився, я зараз серйозно. Мені здавалося, я про них взагалі не думаю, я про них реально забув. Так, є і що, не в зубах щастя. Так думала моя свідомість, але тіло нічого не забуло. Воно в обхід моєї свідомості почало мене спасати. Моє тіло знало, що ось ці зуби – це моя величезна вразливість, і в обхід моєї свідомості почало мене захищати. Що цікаво, я професійно займався стендапом, вів корпоратив, тобто виходив на сцену перед людьми і дійсно вважав, що все окей. Я помічав цей дефект тільки інколи, коли потрібно було, наприклад, зробити якесь фото, я або не посміхався, або робив таку, знаєте, напівпосмішку, щоб, не дай Боже, мої криві зуби не попали в історію. Насправді я лише відмахувався від цієї проблеми для того, щоб її не вирішувати. І ось коли я почав регулярно вести блог, коли я почав частіше бачити себе зі сторони, я помітив, що моє тіло побудувало навколо мого рота м'язовий каркас. Лише під одну задачу. Не дай Боже показати цей мій дефект, не дай Боже показати мої криві зуби.
І зі сторони дійсно могло здаватися, що я відчуваю до людини відразу. М'язи навколо рота були в постійному тонусі. Верхня губа підтиснута, жовтне напруження. І от тільки уявіть, я думав, що мені все окей, мене все влаштовує, а моє тіло 24/7 постійно тримало оборону. Воно буквально заморозило моє обличчя, і зі сторони дійсно це могло зчитуватися як відраза, зверхність та щось типу такого. Це класичний приклад того, як працює механізм витіснення. Коли свідомість каже, проблеми немає, а тіло каже, ні, проблема є, захищаємося. І тіло створює тілесний сценарій. Воно бере на себе ту емоцію, яку ми відмовилися проживати. У моєму випадку це був дикий сором. І це був тільки мій приклад. У кожного це може бути щось своє, це не завжди про обличчя. У когось тіло може ховатися через сутулість, втягнуту шию, так ніби говорячи, мене тут немає, або я маленький, не чіпайте мене. У когось це може бути зайва вага, як несвідома спроба стати більш вагомішим, або наростити броню, або навпаки навіть зникнути під цією вагою. І от коли ти роками носиш маску відрази, непомітності або страху, вона починає диктувати тобі твоє життя. Ти не просто виглядаєш закритим або непомітним, ти стаєш такою людиною. Коли я побачив це на відео, це був шок. Я побачив розкол між тим, як я себе почуваю та як я виглядаю. І тоді я пішов до стоматолога. Це був довгий шлях, але знаєте, що найдивніше? Коли мені нарешті зробили ці зуби, я був наляканий. Я почав виносити мозок своєму стоматологу, то вони занадто великі, то занадто білі. Це не я, це не моє обличчя. Я дивився в дзеркало та не впізнавав себе. Увесь цей час моя психіка будувала мою ідентичність навколо цього дефекту. І коли я його нарешті позбувся, я не впізнав себе. І ось коли ця броня навколо мого рота вона зникла, моя психіка запанікувала, тому що це щось нове. Старе, хоч і криве, але було звичною частиною мене. Тому цей шлях був вже не про естетику, не про голлівудську посмішку. Це було потрібно для того, щоб повернути собі своє обличчя, щоб сказати своєму тілу: я тебе бачу, я з тобою, тобі більше не потрібно захищатися, я впораюся. І знаєте, що в цьому найкрутіше? Коли нарешті перестаєш воювати з собою, Навіть несвідомо у тебе вивільняється велика кількість енергії. Енергії не для того, щоб захищатися, ховатися, а щоб просто жити. Ця історія не про зуби. Вона про той сором, який ми забули, про ті проблеми, які вирішили не помічати. А що ваше тіло говорить про вас? Поділіться, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікаво буде почитати. Це можуть бути вічно напружені плечі, шия або сутула спина, кам'яне обличчя. Що воно говорить про вас? Якщо ви не знаєте або не розумієте, спробуйте просто зараз підійти до дзеркала, подивитися на себе зі сторони. І якщо те, що ви побачите, вас не влаштовує, спробуйте це змінити. Розправте плечі, підніміть підборіддя, посміхніться. Навіть ця маленька дія вже буде потрошку змінювати ваш внутрішній стан. Напишіть у коментарях, що відчули, коли робили це, чи впізнали свою тілесну маску. Це насправді дуже цікава та важлива розмова. Ну а якщо хочете навчитися чути своє тіло та більш глибоко пропрацювати проблему, я чекаю вас у себе на особистій консультації або в групі. Посилання для запису розміщено під цим відео.